Доброго дня, шановні майбутні колеги! Я, Мніх Людмила Володимирівна, доцент кафедри акушерства та гінекології, буду викладати вам додаткову вибіркову дисципліну «Дитяча гінекологія». Кому потрібна ця дисципліна? Сімейним лікарям, лікарям-педіатрам, лікарям-акушерам-гінекологам, просто батькам дівчинки. Для чого потрібна ця дисципліна? По-перше, піклування про жіноче здоров'я та репродуктивний потенціал нації повинно формуватись з дитинства. По-друге, це окрема спеціальність лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку, яка затверджена наказом МОЗ України номер 385 від 28 жовтня 2002 року. Що будемо знати після вивчання дисципліни? Анатомофункціональні особливості розвитку статевої системи у різні вікові періоди дівчинки, особливості застосування методів дослідження в дитячій гінекології, особливості діагностики та лікування гінекологічних захворювань в дитячому та підлітковому віці. Що будемо вміти після навчання? Бути чуйними, долати страх перед оглядом у дитини та знаходити спільну мову з батьками, відокремлювати фізіологічні стани від патологічних у дівчат та підлітків, встановлювати стать дитини, оцінювати динаміку статевого дозрівання та своєчасно виявляти його порушення, запобігати небажаної вагітності в підлітковому віці та багато-багато іншого. Щиро дякую за увагу. До зустрічі! Я чекаю на вас.